Так вас обманюють маркетологи. Нам обіцяють, що дитина за допомогою цієї іграшки може придумати безліч захоплюючих ігор. Все, що буде реально робити дитина, це натискати на кнопочку і спостерігати за тим, що відбувається з іграшкою, сама ніяк нічого не придумовуючи, не включаючи уяву, логіку. Така іграшка допоможе дитині ознайомитися з правилами дорожнього руху. Яким чином? Вивчити, де право, а де ліво. Скажіть, будь ласка, дитина, яка щойно навчилася сидіти, чи зможе вона орієнтуватися таким чином в просторі і вивчати, де право, де ліво? Під час гри у дитини активно розвивається музичний інтелект. Батьки, якщо ви хоча б один раз натискали на кнопочки подібних іграшок і чули звук, який видається іграшка, ви б погодились зі мною, що цим звуком неможливо розвивати музичний інтелект. Він розвивається тільки під час того, коли дитина слухає живу, справжню музику. Купувати вам ці іграшки чи ні, вибір за вами, але я як педагог не можу вам їх рекомендувати і раджу все ж обирати альтернативні рішення.